Пан Віктор відчуває біль у спині. Чоловік прийшов до Виноградівської районної лікарні на діагностику. Обстеження на МРТ апараті тут зробили безкоштовно.
Обстежували поясничну ділянку хребта, трошки зажало, ну, є проблеми і воно. Комфорт був, все було чудово. Ну, трошки незвично, потолок зразу над тобою, тобто, ну, таке, ну, думаю, людям з клаустрофобією не сподобається точно, але враження як такі позитивні. Ну, я нарахував десь 17-18 хвилин.
Обстеження понад 10 ділянок тіла, точна візуалізація внутрішніх органів, суглобів, м'язів, судин, хребта та головного мозку – усе це доступне у рідному місті.
Даний МРТ апарат, ну, він є 1,5 тесловий, ділянки обстежуємо, ну, всі ділянки, як опорно-руховий апарат, так можна проводити з контрастом і черевну порожнину, головний мозок. Перевага у самої діагностики, що такі апарати, їх є декілька у області, і, ну, у нас перевага, велика перевага в тому, що нашому населенню, нашому району, ну, не потрібно їхати за 100 кілометрів в Ужгород, а є можливість пройти дане обстеження тут у нас, у лікарні.
Сучасний апарат на базі державної лікарні тут працює вже понад рік. МРТ придбали за кошти Європейського Союзу в межах програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна.
Також за співфінансування обласного та місцевого бюджетів. Цей апарат МРТ є таким результатом спільної командної роботи. Він проводить якісні обстеження. Це 1,5 тесловий апарат, один із перших державних чи комунальних таких апаратів. Загальна вартість проєкту – це було понад 50 мільйонів гривень. Для того, аби цей апарат, який було придбано коштом європейських донорів, запрацював, треба було ще провести цілий комплекс заходів. Це покращення електропостачання, це розміщення генератора безперебійного живлення, бо цей апарат є дуже чутливим до збоїв у напрузі. І це така вже загальна вартість, це з усіма будівельними ремонтними роботами. Сам апарат знаходиться на території рентгенологічного відділення, яке також потребувало капітального ремонту. От така загальна цифра вийшла близько 50 мільйонів гривень.
Апарат нового покоління має високу роздільну здатність і працює з низьким рівнем шуму, що робить обстеження комфортнішим. Щодня лікарі можуть проводити діагностику близько 10 пацієнтам.
На цьому апараті, можливо, є невеличка черга із-за того, що саме обстеження проходить, ну, довготривале. 15-20 хвилин людина зобов'язана там лежати. То, ну, не так, як знімку зробив, щось в такому розумінні. І з-за того при, ну, якійсь надмірній потребі в діагностиці є, ну, черга там до 10 днів.
На цьому апараті обстежують також і військовослужбовців. Після поранень, травм або перевантажень саме МРТ допомагає вчасно виявити приховані патології, запобігти ускладненням та контролювати процес реабілітації.
Проходять лікування і реабілітацію наші захисники, наші воїни. І, зокрема, також вони отримують тут якісне обстеження, визначаємо їхні діагнози і потім вже більш ефективно проводимо реабілітацію наших захисників. Слід зважати на те, що це є дуже добре тим, що в одній установі вони отримують повний комплекс послуг від діагностики до самого якісного лікування.
Загалом обстеження на базі КНП «Виноградівська районна лікарня» можуть зробити пацієнти не лише громади, але й колишнього Виноградівського району. Варто отримати направлення від сімейного лікаря, і доступ до обстеження буде здійснений на безоплатній основі, що в рази наближає населення до якісних медичних послуг.